З приходом весни стає все більше незаконних ринків, де продають все, що завгодно. Великою мірою це торгівці, які не платять за місце, а відтак гроші покупців не надходять до бюджету. Наприклад, ось ця продавчиня м'яса дозвільні документи так і не показала. Спілкуватися на камеру взагалі відмовилася, але поза нею реагувала емоційно, так як і ця продавчиня риби.
Да не хочу я вот эти все, убирайте. Вот я не хочу, вы понимаете или нет? Ваши вот эти вот кинотеатры.
Підтримувати чи ні незаконну торгівлю – питання, яке має вирішити для себе кожний покупець. Але якщо ви маєте намір зберегти декілька гривень, купуючи не на офіційному ринку, пам'ятайте, наслідки непередбачувані.
Люди сами должны решить, неужели они, затрачивая эти деньги там на пять, на десять рублей, дешевле покупают мясо, которое продается на улице, или же на пять-десять рублей они, потому что, естественно, оно будет дороже. Потому что они платят за экспертизу, платят за место, платят за чистоту, за уборку. Естественно, будет дороже. Но, как правило, они потом такие средства затрачивают на то, чтобы излечиться.
Купуючи продукти харчування, особливо м'ясо, в неналежних місцях є величезний ризик підхопити чимало хвороб. Адже у продавців немає не лише дозволів на торгівлю, а й в більшості лабораторних досліджень.
Покупать надо, конечно, только там, где имеется лаборатория, там, где мясо проверено.
Незаконна торгівля в місцях, не призначених для цього, питання, яке виникло не сьогодні. Не один десяток років його намагаються подолати, але поки що безуспішно. Чергову спробу буде робити слов'янське керівництво разом з поліцією.
Милиция привлекалась к этой работе. Штрафы, которые выписывает милиция от ста шестидесяти гривен там, до пятисот максимум, они не действуют на данные продавцов. Да, видимо, считают, что раз в месяц заплатить штраф э, им дешевле, чем нести нагрузку. Но опять-таки э, останавливаться на этом не буду. Сейчас буду обсуждать, выносить на обсуждение депутатов э, программу «Правопорядок и безпечне місто», да, которую мы обсуждаем. По плану наполнения ее финансами, я имею в виду помощи финансовой полиции. Э, ну а раз мы будем платить, мы будем и требовать.
Відсутність лабораторних досліджень і через це вірогідність захворіти. Таку ціну платять ті, хто підтримує незаконну торгівлю. Спеціалісти ветеринарної медицини стверджують, майже щоденно вони фіксують результати людської недбалості.
Вот если мы с инфекционным заболеванием еще научились бороться, вот, например, мы как бы локализуем, а потом уже проводим другие мероприятия. А с паразитарными, о, гиблое дело.
Коли ми підтримуємо незаконну торгівлю, ми шкодимо собі в декількох аспектах. Купуємо неперевірені продукти і до того ж ці кошти не надходять в бюджет, а через це не маємо відремонтованих доріг, стабільного водопостачання і гідних соціальних об'єктів.